Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матч Шахтаря у Лізі Європи, повернення вболівальників на стадіони, втеча легіонерів СК Дніпро один та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з матчу Шахтар-Марсель, де гірники здобули вольову нічию з рахунком два два. Враховуючи усі складові, я напевно побачив те, що й думав. Тобто, по-перше, Марсель зараз погано грає у себе в чемпіонаті, а тому ми не побачили якийсь там супергрізний Марсель. Що стосується гірників, то, звичайно, їм ще не вистачає тонусу, тому що для них це був перший матч за два місяці, коли Марсель зараз постійно грає у Франції. Також не обійшлося без помилок арбітра, вони були і маленькі, і великі, маленьких було вдосталь. Так, вони не вирішують хід подій і вони, ну, не такі критичні, тому що там замість того, щоб свиснути в один бік, арбітр свистів на користь Марселю. Але всі ми, звичайно, запам'ятали головну помилку арбітра, коли замість того, щоб дозволити гравцям Шахтаря продовжити гру, він вирішив чомусь зупинити і дати штрафний. Хоча, ну, за, ми ж знаємо, що постійно арбітри дають грати командам, якщо знаходиться м'яч у гравців тієї команди. Звичайно, свисток арбітра повпливав на те, що гравці Марселю зупинилися, але, звичайно, ми ж не знаємо, забив би Шахтар чи ні. Але якщо б вони забили б, зрозуміло, що гра б у цьому матчі пішла зовсім по іншому сценарію. Бо Шахтар, який мав би перевагу в один м'яч, вже по-іншому грав би у цьому матчі і користався би там контратаками. А всі ми знаємо, що гірники користуються контратаками на сто відсотків. Взагалі, що стосується самої гри, то було таке враження, що Марсель, який приїхав до Шахтаря, грав так, щоб просто не програти. Тобто вони не намагалися там навалу йти на ворота гірників, вони просто намагалися обережно грати, щоб як мінімум не програти. Після цього десь у другому таймі, звичайно, вони вже трошки активізувалися і забили гол. І що хотілося б додати, як тільки вони якось активізувалися в атаці, одразу почали з'являтися небезпечні моменти. І знову ж таки, як тільки но активізувався Марсель у другому таймі, ми одразу побачили знову ж ті самі помилки у захисті. Знову ми бачимо, як легко обігрують захисників, як ми це бачили у другому голі. Спочатку Обамеянг обіграв Зубкова, після цього Гочолейшвілі, а після цього Матвієнко ну дуже невдало вибивав м'яч. Напевно, він навчився цьому у минулому моменті, коли гравець Марселю подарував йому м'яч, а після цього той забив гол.
Але якщо у Пушича не виходить змінити гру у захисті, то в півзахисті потроху це виходить і структура гри в атаці трохи змінюється. Ми це побачили, бо в цьому матчі гірники намагалися грати вже в позиційний футбол. Звичайно, я це постійно кажу, що гірникам не вистачає потрібних гравців з потрібним класом, щоб грати в позиційний футбол. Він завжди важчий, тому що обіграти команду, яка стоїть перед своїми воротами, це завжди непросто. Але гірники намагаються йти у цьому напрямку, а тому і не дивно, що цієї зими вони придбали Кевіна та Марлона Гомеса, тобто гравців, які будуть допомагати розкривати оборону противника. А поки що, на мою думку, у Шахтаря серед гравців, які можуть розкривати оборону противника, є тільки Садаков, але одному йому дуже важко грати та розкривати ще й оборону Марселю. Тому ми побачили, що голи Шахтаря були забиті спершу після жахливої помилки гравця Марселю, а після цього другий вони забили після контратаки. І ось що стосується вирішального голу Шахтаря, то тут важливо відмітити бразильця Егіналду. Протягом матчу він показав, що він старається, він намагається працювати як на атаку, так і на оборону. Він постійно намагався вибороти м'яч, якщо це взагалі не стосувалося не атаки та захисту. А тому й не дивно, що такому живчику, як Егіналду, вдалося на останніх хвилинах завдяки своїй швидкості і завдяки своєму непоганому стрибку, при тому, що в нього зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів, забити гол. У підсумку Шахтар здобув таку собі вольову нічию, яка може підбадьорити для наступного матчу. До того ж, для Шахтаря це був перший офіційний матч за два місяці, а тому, звичайно, що вони будуть ще потрохи входити в тонус. Тому у порівнянні з Марселем, який зараз постійно грає, звичайно, що у французів в цьому була перевага. До речі, напишіть в коментарях, як вам гра Шахтаря, чи сподобалась вона вам і що ви чекаєте від матчу відповіді. Українські вболівальники повертаються для перегляду чемпіонату України на стадіони, а саме у Рівне на Авангард. Народний клуб «Верес» отримав відповідний дозвіл від Рівненської обласної військової адміністрації. Звісно, за умови дотримання усіх вимог безпеки в умовах дії воєнного стану. Таким чином, підтримати рідну команду рівняни зможуть вже у стартовому турі другої частини чемпіонату двадцять п'ятого лютого. Повідомляється, що обмежена кількість становитиме тисячу двісті квитків. І з одного боку дуже приємно, що український вболівальник може повернутися на стадіони для перегляду чемпіонату України, але з іншого боку це все ще залишається дуже небезпечно. Просто уявляєте, така собі кількість більше ніж тисяча чоловік буде знаходитись на стадіоні, і це, звичайно, для терористів буде просто ідеальною ціллю. Звичайно, що стосується Рівного, то про них можна сказати, що вони і так вже пускали вболівальників у якості акціонерів, але все одно, знову ж таки, як на мене, це дуже небезпечно.
Полтавська Ворскла підписала чергового новачка, на цей раз знову легіонера, але у ланку захисту. двадцятидвохрічний правий захисник, який також успішно може зіграти на фланзі в півзахисті, Сільва Вокрі, поставив свій підпис під контрактом із Ворсклою, термін дії якого сторони поки що не розголошують. Швидкий, з відмінною технікою, фізично витривалий та постійно заряджений на боротьбу. Так характеризують новобранця тренерський штаб. Вихованець Шкендії до переходу у Ворсклу грав за «Динамо» з Тирани. Бразильські легіонери СК Дніпро один перелякані діями в Україні та не збираються повертатися в Дніпро. Захисник Гільєрмо Варжао, півзахисник Вітінью та форвард Маркос Андре відмовляються повертатися в Україну, повідомляє еф ка дніпро крапка ком. Причиною демаршу став банальний страх за своє життя. Гравці налякані нещодавною масованою атакою дронів на Дніпро. дев'ятнадцятирічний Вітінью виступає за дніпровський клуб на правах оренди з Атлетіко Мінейро. Угода розрахована до літа. двадцятирічний Андре до тридцятого червня орендований у Ретро, а ось двадцятирічний Варжао – повноцінний гравець дніпрян. І з одного боку їх можна зрозуміти, тому що знаходитись в чужій країні під обстрілами, ну така собі перспектива. Але з іншого боку, ну потрібно, щоб Дніпро один, коли підписував цих гравців, якось підстраховувався у контракті. Я сподіваюся, що дніпряни отримають якусь компенсацію, тому що, ну, це ж гравці, які вже переходили після повномасштабного вторгнення. Ну і трошки новин з європейського топ-футболу, де французький нападник П С Ж Кіліан Мбаппе повідомив президенту клубу, що наприкінці сезону залишає клуб. Як повідомляє інсайдер Фабріціо Романо, незважаючи на контракт, який діє до літа дві тисячі двадцять четвертого року, сторони ще обговорюють умови розставання. В цьому сезоні Кіліан Мбаппе провів тридцять матчів за П С Ж, де забив тридцять один гол та віддав сім асистів. При цьому Романо зазначає, що Реал продовжує працювати над підписанням француза. І зрозуміло, про що думає Мбаппе. Він, звичайно, думає про те, щоб як отримати золотий м'яч, і, звичайно, це найкраще можна зробити, граючи у таких чемпіонатах, як Англія або Іспанія. У Франції отримати зараз золотий м'яч набагато важче, хоча, звичайно, якщо б Франція виграла чемпіонат світу, то, я думаю, він би отримав би цей золотий м'яч, а не Мессі. А взагалі, якщо це станеться і він кудись перейде на правах вільного агента, то це дуже буде такий неймовірний факт, що гравець такого рівня, який коштує, ну, на мою думку, сто п'ятдесят-двісті мільйонів євро, зараз може перейти просто безкоштовно. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!